Наступна доповідь Наталія Ковальчук, Київ. Синдром Фламмера, офтальмологічні та кардіоваскулярні прояви, клінічні випадки.
Дякую щиро. Отже, синдром Фламмера. Презентацію, будь ласка. Сьогодні ми поговоримо з вами про частинку популяції, про той фенотип, який зустрічається рідше. Ідея тематики та підтримка презентації компанії Santis. Ми знаємо і найбільш поширені пацієнти, люди із метаболічним синдромом. Це люди, які мають підвищений індекс маси тіла, схильність до цукрового діабету, артеріальної гіпертензії тощо. На противагу цьому є група пацієнтів, які стрункі, цілеспрямовані, здавалось би, ідеальні. Але не все так просто. У таких людей може формуватися первинна судинна дисрегуляція, яка буде провокувати при наявності певних факторів ризику прояви. А саме, можуть бути холодні кінцівки, низький артеріальний тиск, низький індекс маси тіла, підвищена чутливість до запахів, до медикаментів, до болю, до шуму, до вібрації. Також ці пацієнти мають утруднене засинання, а відповідно змінений циркадний ритм. Вони не відчувають спраги, відповідно менше п'ють, і їхня найбільш часта риса – це перфекціонізм. Ідемо далі. Кому завдячуємо вивченню цього синдрому? Це відомий професор Фламмер, який на початку своєї медичної кар'єри був невропатологом, терапевтом і, напевне, цей досвід дозволив йому помітити, що у пацієнтів із глаукомою низького тиску часто холодні руки, а також ці пацієнти схильні до певної групи захворювань. Його син став кардіологом, проте продовжив вивчення цієї тематики і досліджує її в кардіології, не упускаючи зв'язок тих змін, які є сітківки і серця. Професор Катажина Конечка, яка також є із групи швейцарських офтальмологів, які займаються цією тематикою, вже вивела в 2014 році термін синдрому Фламмера, узагальнила ці ознаки, а також створили такі інформативні ресурси, які дозволяють більш обширну інформацію почерпати та вивчити, якщо є інтерес до цієї патології. Отже, які очні прояви синдрому Фламмера? Нам всім відома глаукома низького тиску, саме з цієї патології і починалося вивчення синдрому Фламмера. Друга позиція – це оклюзії судин сітківки, зорового нерва та хоріїдії. Такі клінічні випадки я і покажу з власної практики. Також у переліку захворювань, до яких схильні пацієнти з синдромом Фламмера, є спадкова нейропатія зорового нерву, центральна серозна хоріоретинопатія, пігментний ретиніт та компартмент-синдром.
До загальних проявів синдрому Фламмера ми відносимо артеріальну гіпотензію, тиху кардіальну ішемію, шум в вухах, втрату слуху, розсіяний склероз, особливо запам'ятаємо, рак молочної залози також, порушення роботи щитовидної залози, синдром Сусак та латентна токсоплазмозна інфекція. Якраз таки токсоплазмозна інфекція – це останні повідомлення, які є досить цікавими, і автори наводять схожість проявів, а також це як тригер або фактор ризику, який запускає прояви синдрому Фламмера. Перша ознака, яка найбільш типова, найчастіше зустрічається у пацієнтів з синдромом Фламмера, це холодні руки і ноги. Відбувається це через порушену судинну регуляцію у відповідь на холодові фактори. Через те, що такі люди не можуть зігрітися, у них утруднене засинання. Крім того, професор Фламмер вивчив цю ознаку більш детально і показав нам зв'язок із тим, коли є холодова провокація, пацієнтам проводили периметрію і помітили, що випадають поля зору або формуються транзиторні або постійні скотоми, якщо такий пацієнт піддається тривалій холодовій провокації. Це важливо, якщо такі люди у нас <clears throat> будуть знаходитися в певних умовах, у них може бути провокація, запуск глаукоми низького тиску або втрата частини поля зору в тривалих умовах холодового охолодження. Зниження відчуття спраги – цікава ознака, такі пацієнти все ж достатньо п'ють, проте їхня схильність і знижена відчуття спраги пов'язані з підвищеним рівнем ендотеліну 1. Це є біомаркер крові, проте він не специфічний, він також характерний для пацієнтів із розсіяним склерозом, а також аутоімунними захворюваннями. Третя ознака – це знижений артеріальний тиск. Якщо проводити моніторинг артеріального тиску, то помічають значні флюктуації зниження артеріального тиску саме вночі, тоді, коли ми не можемо його коригувати або у відповідь на це прийняти якісь міри. Якщо пацієнти змінюють положення тіла в цей період, вони можуть також відчувати ортостаз. Якщо здивитись загальному на популяцію, то невелика кількість осіб в молодому віці мають артеріальну гіпертензію. І тільки 2/3 людей, які абсолютно здорові, мають первинну судинну дисрегуляцію. Пам'ятаємо також, якщо у нас є порушення периферичного кровотоку, то автоматично такі ж процеси відбуваються в голівці зорового нерва. А отже, ми маємо або запуск, або прояви офтальмологічних патологій. Тиха кардіальна ішемія. При розмові з кардіологами вони виказують, що це досить рідка патологія, діагностувати її практично неможливо, тому що симптоми і прояви виявляються у відповідь на провокацію. У період спокійний у пацієнта ніяких кардіальних проявів або базової ішемічної хвороби серця не виявлено.
Отож, зловити той момент, коли і що провокує кардіальні прояви у таких пацієнтів, досить важко. І тому часто тільки наші прохання як офтальмолога відслідкувати кардіологічну патологію зумовлюють більш уважне та детальне ставлення при кардіологічному обстеженні. Мігрені. Мігрені досить поширені в популяції. Якщо ми говоримо про пацієнтів з синдромом Фламмера, в таких людей вони будуть супроводжуватись аурою та похолоданням кінцівок. Частіше все ж таки є головні болі звичайні, низького артеріального тиску, що супроводжує шум в ухах і втрату слуху. Шоста ознака, тут багато моментів, які слід запам'ятати. Такі пацієнти досить чутливі до звичайних стандартних дозувань медикаментів, тому коли ми їм призначаємо, краще давати менші дози препаратів, адже вони відгукуються на таке лікування активніше. Крім того, вони менше п'ють, менше мають відчуття смаку і чутливість до солі, тому їжа їхня недосолена, відповідно, це ще більше провокує зниження артеріального тиску. Підвищена чутливість до запахів провокує певний дискомфорт, тривожність, а часто і провокацію мігрені, нудоту і так далі. Ознаки, які вказують самі пацієнти, коли їм проводити опитування, анкетування, найчастіша ознака є перфекціонізм. Тобто такі особи дуже відповідальні і для того, щоб досягнути своєї цілі, вони абсолютно віддаються процесу і немає значення, які фактори ризику навколо. А ми пам'ятаємо, що для них голод, холод, вібрація є провокаторами і, відповідно, пацієнти можуть не помічати, що це є шкідливим для них. Переходимо до клінічних випадків. Перша пацієнтка молодого віку, яка поступила до нас в Інститут серця на кардіохірургічне втручання, була обстежена до лікування. Без особливостей, призначені тільки корекція, окулярчики для читання. Проте через кілька днів після оперативного втручання вона звернулася із скаргами на порушення зору, на дефект поля зору, на певну розмитість та болі під верхньою повікою. Що хочу зазначити, що професор Фламмер підкреслює, що таких пацієнтів часто є болі за верхньою повікою, пояснює це ішемічними змінами циліарного тіла. Отже, при детальній розмові з даною пацієнткою, оскільки при її офтальмологічному огляді не було виявлено ніяких змін, відсутність порушення кровообігу сітківки, вона виказала, що останніх кілька днів для того, щоб краще відновитися, вона практикує контрастний душ із холодним епізодом максимальним. Ми домовилися, що вона не буде так відновлюватися і, крім того, додали нейропротекторне лікування. Буквально через кілька днів У неї все налагодилося, вказані симптоми відійшли. Крім того, проінформувавши таку пацієнтку про її схильність до певних факторів ризику, а також про те, що в перспективі у неї можуть бути проявлені певні офтальмологічні захворювання, вона погодилася на те, що буде обов'язково під наглядом офтальмолога. Тим паче, при зборі детального анамнезу у бабусі даної пацієнтки була глаукома, отож фактори ризику досить сильні. Наступний кейс про те, це кейс з літератури, теж про тривале спостереження пацієнта, який звернувся вперше через дефект поля зору. При обстеженні глаукомних даних не було знайдено, проте призначено лікування інгібіторами карбоангідрази, і через певний проміжок спостереження даного пацієнта було все-таки виявлено ознаки і прояви глаукоми низького тиску, тобто захворювання, яке почалося із порушення кровообігу в хоріоїдальних судинах, пізніше перейшло в глаукому низького тиску, та така пацієнтка потребує подальшого лікування. Звертаю вашу увагу, що наведені пацієнти досить молоді. Наступний кейс – це уже наша пацієнтка, теж жінка відносно молодого віку, яка звернулася із скаргами офтальмологічними, проте вона в інституті серця знаходилася з приводу підготовки до трансплантації печінки. На сьогодні Інститут серця виконує не тільки трансплантації серця, але й трансплантації внутрішніх органів, тому ми бачимо таких пацієнтів. При офтальмологічному дослідженні виявлено, як ви бачите, видимі холестеринові емболи в судинах сітківки. Запропоноване місцеве лікування, яке полягало в медикаментозній підтримці, а також проведенні лазерної емболотомії. Ми отримали досить гарний клінічний ефект. У даної пацієнтки дефекти поля зору практично пропали, піднялася гострота зору, вона абсолютно задоволена. Проте, враховуючи її схильність до певних факторів ризику, проінформована про те, що такі ризики потрібно уникати. Крім того, знаходитись постійно під спостереженням офтальмолога. У даної пацієнтки є молода доня, яку ми теж обстежили. У неї короткозорість високого ступеню і периферична дистрофія сітківки із розривами. При проведенні їй відмежувальної лазеркоагуляції було помітно, що її больовий поріг підвищений, а також впродовж місяця відчуття болів після операційному оці вона деколи виказувала. Тому ми також можемо віднести біль як провокатор проявів синдрому Фламмера у таких випадках. Безумовно, вони зустрічаються і у вашій офтальмологічній практиці. Пацієнтка також попереджена про обов'язковий офтальмологічний нагляд пожиттєво, а також інформована про свої фактори ризиків, які можуть бути у зв'язку з проявами синдрому Фламмера.
Наступний приклад: в нашому товаристві вже чоловік, теж досить молодого віку. Вперше він звернувся в Інститут серця в 2013 році, обстежений не тільки у нас, а й в інших офтальмологічних клініках з приводу гострої втрати зору. У даного пацієнта на той момент була передня ішемічна нейропатія. До нас він уже звернувся з формуванням часткової атрофії зорового нерву. Кардіологами обстежений, не виявлено ніяких кардіологічних проявів. Для нього так і залишилося загадкою, чому виникло дане порушення зору, практично сліпота. Проте пізніше, коли він уже звертався до нас в динаміці, на сьогоднішній момент у нього є прояви і метаболічного синдрому, і артеріальна гіпертензія. Цим прикладом я хотіла навести те, що пацієнти з синдромом Фламмера більше захищені від кардіоваскулярних проявів і ускладнень. Проте це не аксіома. У них також може розвиватися метаболічний синдром послідуючому. Також хочу зазначити, що синдром Фламмера і його ознаки дебютують в підлітковому віці, а також значно зменшується інтенсивність цих проявів у період постменопаузи. Наступний клінічний випадок – це <clears throat> теж пацієнтка, яка приїхала на планову кардіохірургію з приводу міксоми лівого передсердя. Приїхала вона до нас уже з таким ускладненням, яке коригували по місцю проживання. Також класичні прояви синдрому Фламмера були присутні у даної пацієнтки. Крім емболії центральної артерії сітківки, у неї також були кардіоемболічний інсульт. Після проведення кардіохірургічного лікування її офтальмологічний статус, звісно, не змінився. Проте при детальному дослідженні у невропатолога у неї діагностовано розсіяний склероз. Пам'ятаєте, ми на початку говорили, що такі пацієнти схильні до такого аутоімунного захворювання. Що можемо зробити ми на прийомі, коли у нас пацієнт з синдромом Фламмера? Найперше, такого ідентифікувати. Найпростіше – це анкета-опитувальник, яка базується на усіх тих запитаннях і проявах клінічних, які ми обговорили. Крім того, моніторинг артеріального тиску. Безумовно, ми можемо гарно зараз відслідкувати і внутрішньоочний тиск пацієнта. Провести капіляроскопію нігтового ложа складніше, проте ревматологи в своєму арсеналі мають такі дослідження. І всі роботи, які провів професор Фламмера, також його учні, вони базуються на базі динамічного аналізу сітківки. Ось, зараз секундочку, можна назад? Ні, у мене тут є? Тут є. Пробачте. Значить, капіляроскопія, а також динамічний аналіз сітківки. Оці дослідження в Україні, мені здається, не зареєстровані, ми не проводимо.
Нехай кожний пацієнт після прийому у свого лікаря буде вдячний і буде виказувати слова подяки. На екрані ви бачите елемент муралу, який є в Інституті серця, і він створений на честь маленької дівчинки Соломії, якій проведена трансплантація серця. Дівчинка успішно продовжує своє навчання і, дякувати Богу, життя. Хочу порекомендувати з власної практики, а також розповісти про те, що в руках офтальмологів є прекрасний препарат, який дозволяє нам розширювати судини сітківки, розширювати судини зорового нерва, знижувати венозний тиск у сітківці. А це також та ознака, яку вказував професор Фламмер у своїх роботах про те, що саме такий механізм розвитку ускладнень і оклюзій має значення у виникненні у даних пацієнтів. А також призначення певних груп препаратів, такі як блокатори кальцієвих каналів, препарати гінкобілоби. Вони всі будуть доцільними у даної групи пацієнтів. Місцево при призначенні інгібіторів карбоангідрази ми отримуємо достатньо <clears throat> бонусів, адже буде і судинорозширювальний ефект, нейропротекторний, контроль внутрішньоочного тиску. Прекрасний представник інгібіторів карбоангідрази Бринекс відповідає абсолютно усім вимогам і змінам, які відбуваються в судинах ока. Запам'ятаємо, що опитування, анкетування дозволять нам виділити цю групу пацієнтів, зрозуміти, які способи лікування їм запропонувати, зрозуміти, який спосіб життя і які фактори ризику можуть провокувати зміни у даних пацієнтів, і це вже буде великим вкладом, внеском до вирішення їх клінічних завдань. Дякую вам щиро за увагу.